Друзі, всім привіт! З вами я, Лена. І сьогодні настав той довгоочікуваний час, коли треба збирати валізу на море. В цьому році я вирішила не робити помилок попередніх років, коли я бездумно просто нагрібала речі, а потім половину цих речей не носила, а місце вони займали. Хто також це <laughs> робив, напишіть в коментарях, що я не одна така. Тому в цьому році я хочу проаналізувати максимально всі речі, які я буду брати, подумати, чи треба вони мені, чи я зможу без них обійтись. І, знаєте, показати, як з мінімальної кількості речей можна зробити максимальну кількість образів. Покажу вам, якими правилами буду користуватись. Разом з вами подумаємо, чи треба, чи не треба якісь речі брати з собою. У відео я також вам наочно покажу всі образи, які в мене вийшли. Можливо, ви щось для себе побачите, візьмете на замітку. І покажу, які я буду брати аксесуари, сумки, взуття, окуляри, біжутерію. І, можливо, буде друга частина відео, коли я вже приїду з моря і розповім вам, яких речей мені не вистачило, якщо таке буде, або що ж я так і не вдягнула жодного разу. Якщо вам це цікаво, також напишіть в коментарі. Отже, дівчатка, щоб не затягувати це відео, поїхали збирати валізу разом. А зараз починаємо аналізувати. Цю юбку я беру 100%, тому що я впевнена, що я її буду носити і багато зроблю образів з нею. Ці шорти я не візьму, тому що, по-перше, вони трохи парять, вже не так сидять. І носити я їх не буду, значить складаю. Наступне, ці короткі шорти я брала в тому році на море, і я їх носила на пляж. Вони такі коротенькі і дуже зручно буде вдівати купальник, тому також беру. І тут в мене вибір. Або брати таку юбку-шорти, але в мене і юбка, і шорти вже є, тому цю річ я залишаю і брати не буду. І ось ці шорти, я знаю, що я їх буду носити ввечері, тому також їх беру. Далі переходимо до топіків, до футболок. Я точно візьму цю майку, я її обожнюю. Також я візьму цей білий топік. Я візьму цю майку. Також цю футболку я просто обожнюю. Тому також футболку я, до речі, візьму, напевно, тільки одну. І далі треба думати. Цю можна взяти, вона буде прикольно дивитися з цими шортами. І з цими, і з цими.
Так, цю візьму. Ця маєчка, вона така більш плотна, тому я її на море не беру. А тут я думаю, цю майку також я візьму точно. У мене така ще є чорна, і я також її візьму, тому що вона такого кольору, який підійде також до всього, воно буде гарно дивитися. Цей не беру. Цей поміряю, потім ви побачите, чи взяла, чи не взяла. Ці майки я візьму, вони зручні, вони яскраві, вони будуть підходити до всього. У мене ще є оранжева сумка, тому я також ці маєчки візьму. А тут я замислилась, або взяти ось таку, або взяти ось таку з бодіком. Але враховуючи, що я йду на море і щоб не парити собі, ви поняли, що, <laughs> візьму таку. Далі з футболок я зрозуміла, що однієї з мене вистачить, тому я всі ці інші брати не буду. Далі переходимо до рубашок. Рубашки обов'язково треба брати з собою на море. Я вирішила, що я візьму три. Одна така голубенька, вона ніби така йде жатка. Друга чисто біла, це щоб накинути на себе ввечері десь, або просто щоб коли ти загораєш. І оця. Цю я взагалі також дуже люблю і часто ношу. Тому ось така в мене буде біло-голуба морська палітра. Наступне я візьму ось такий костюм, потім я вам все покажу на собі. Це в мене буде брюки і така жилетка, яку я також планую носити з шортами білими. І далі подивлюся, що воно буде гармонійно дивитися. Ну і переходимо до платіжки. Я візьму перше ось таке платіжко, воно коротеньке, легеньке і на морі саме так. Перше. Друге плаття буде ось такого плану. Воно довге і воно таке от в сіточку. Також ви побачите це все на мені пізніше. Тому друге плаття. І третє, воно таке морське, я спеціально купила його на море. Воно з відкритою спинкою, ви далі також побачите його. І таке широке-широке. Також ще під питанням оця рубашка, тут буде костюм, шорти і топік. Це я також поміряю і гляну. Всі речі я перенесла в зал для того, щоб краще тут вам показати, що я буду вдівати. <laughs> Не знаю, це зараз робота буде на пару годин. Тут взяла окуляри, не всі, буду підбирати для того, щоб взяти якісь, які будуть підходити максимально до всього. Кепки також не вибрала, ще яку шляпу візьму. Тут ви бачите сумки, які планую взяти. Ці дві на море буде, оранжева і ніжно-рожева. Ну і капці тут, я, бачите, взяла чорні і Не знаю. Коротше, це все я ще зараз буду думати, перебирати. Можливо, щось з цього всього я і не візьму.
А зараз переходимо до аксесуарів і, як і обіцяла, показую, що ж я буду з собою брати. Почнемо з головних уборів. Ці дві шляпки я візьму, вони класно підходять під це. А з цих кепок я вирішила взяти лише оцю верхню, тому що вона більше підходить під образи, а ці дві я залишаю. Також я буду брати пасок, але я не буду нагрібати свої всі. Я візьму два в одному. З цієї сторони чорний, з цієї переробляється пряжка і він такий коричневий. Також під це підходить базові кольори. Тут я вже обрала, які я буду брати з собою підвіски. Це буде простий такий нібито жемчуг з буковкою L. Хочу взяти такий камінчик довгий, щось мені дуже подобається, він такий, мені здається, також морський. Люблю це сонечко, як здається, на морі також воно буде гарно виглядати. Морська така тематика з голубеньким, ось ця підвіска. Така більш мінімалістична і штучка на ножку. Ось так ось вона виглядає з метеликами. Буде калататись. Щоб вечором носити, такий беру годинник. І тут зі своїх окулярів, це не всі окуляри, але коли я міряла, я подивилася, що найчастіше я буду носити оці чорні, ось ці, їм, до речі, вже більше 6 років точно. Я їх обожнюю і завжди у відпустку беру їх з собою. І тут я думала, чи брати ці ще, вони для таких більш легких образів, а ці я лишаю. Ось так виходить, 4 пари. Не забуваємо крабики. Ще візьму чорну резинку, це щоб вечором забирати волосся. А зараз разом з вами будемо обирати кульчики, і оці я візьму точно. Вони дуже гарно виглядають, такі мінімалістичні. Потім також я візьму оці чорні, вони дуже дорого виглядають. До речі, я не буду брати з собою золото, а лише біжутерію. Золото я візьму обручку, звичайно ж таки. А, і оці я люблю. Також вони цікаво виглядають. І одні крупніші. От все. Також я візьму браслетики. Оце просто моя любов. Останнім часом я їх знайшла. Це агат, якщо я не помиляюсь, і він такий мені космічний. І, знаєте, під палітру, під це підійде також воно такі морські. Ще під питанням оці котяче око, але, блін, от вже не знаю, треба буде доставати.
Ні, напевно, тільки один візьму і вистачить з мене. Ну і ще один браслетик, я його люблю і дуже часто ношу, тому також його хочу взяти. І думала ж казати вже все, але побачила ще ці кульчики і, напевно, я їх візьму. Такі вони якісь ніжні, гарненькі. Та й все. З аксесуарів, як ви бачите, все я вам показала. І зараз переходимо до сумок. Ну і сумки ви могли вже побачити на самому відео. Це на вечір я буду брати цю, вона підходить, ви бачили, до всього. На пляж я буду брати ось таку сіточкою. Вона зручна, тут багато є кармашків таких. І яскрава, теж на літо хочеться щось якихось таких яскравих кольорів. І свою старушку візьму, вона також велика, вмістка, і також під це підходить. Ну і на вихід ось ця сумка, вона також туди влазить все і навіть більше, і підходить під багато образів.
Забула вам показати органайзер, в якому я буду перевозити свою біжутерію, і це буде дуже зручно. І так як на морі будуть каміння, я обов'язково беру такі капці собі та дітям.
Давно я так багато не перевдягалась і реально стомилася, але я зрозуміла, що саме от в цьому перевдяганні я зробила для себе величезний плюс, оскільки коли вже буду на морі, я буду знати, що з чим гарно поєднується і комбінується, і елементарно яку сумочку під що підібрати краще. Тому не буду витрачати свій час там на створення образів, оскільки їх сьогодні вже і створила. І зараз ділюся з вами своїми основними двома правилами, які обіцяла, які я використовую при зборах. Перше з них – це брати всі речі, які поєднуються між собою. Це означає, що не брати, наприклад, футболку, яка поєднується і комбінується лише з одними шортами, гарно дивляться, а максимально, щоб ви створили образи по кольору, по стилю вашому. Друге – це те, що кількості речей низу необхідно брати в рази менше, ніж верху. Оскільки можна взяти, наприклад, одну спідницю, але 5-6 різних верхів, і кожен образ буде іншим. Оскільки нас люди сприймають і саме запам'ятовують по тим речам, які ближче до обличчя. Саме тому це таке просте також правило, яке допоможе вам створити більшу кількість образів. Ось і все, друзі, це кінець відео. Сподіваюсь, ви надихнулись. Я щиро вам бажаю, щоб ваші мрії в цьому плані здійснилися, і не тільки в цьому. Я дякую всім за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, цим ви підтримуєте мене. І всім пока-пока!